З нерухомої рушниці зроблено постріл кулею масою 10 грам у горизонтальному напрямку. З якою швидкістю рухається після пострілу рушниця, якщо її маса становить 4 кг, а швидкість руху кулі 500 метрів на секунду? Запишемо з вами дано, в якому вкажемо, що в нас є маса кулі 10 грам, також в нас є маса рушниці 4 кг. Швидкість руху кулі, тобто в даному випадку в нас була нерухома рушниця спочатку і нерухома куля. В01 дорівнювало В02 і мають по 0 метрів за секунду. Також у нас є швидкість руху кулі вже після пострілу. Тобто ми з вами записуємо, що В1 буде дорівнювати 500 метрів на секунду. Нам потрібно знайти швидкість цієї рушниці. Отже, ми з вами маємо дано, давайте ми переведемо з вами М1 в систему Сі з 10 грам в кілограм. Нам потрібно 10 поділити на 1000, і в нас з вами вийде 0,01 кілограм. Тепер ми з вами виконаємо рисунок, на якому схематично зображуємо ці тіла і напрямки їхніх швидкостей. Спочатку до, а потім після взаємодії. Малюємо вісь ОХ. Після цього малюємо рушницю і малюємо кулю разом, тому що спочатку вони були нерухомі і разом. Тобто маси їхні були разом, швидкості в них були по нулях, тобто V01 дорівнює V02 дорівнює 0. Після того, як з рушниці зробили постріл, рушниця відхиляється в протилежний бік до кулі. Куля рухається на таке ніби вправо зі швидкістю V1, а сама рушниця буде рухатися в лівий бік зі швидкістю V2. Нам потрібно знайти оцю V2. Також ми вкажемо з вами, що це у нас система до, а це система після. Давайте ми запишемо закон збереження імпульсу, враховуючи напрямки руху тіл. Для цього ми обираємо напрямок, тобто вісь ОХ, імпульси тіл, що рухаються в напрямку осі ОХ, беремо зі знаком плюс, тобто наша куля буде рухатися з плюсиком, а рушниця з мінусиком. І записуємо таке. До системи це М1 плюс М2 з однаковою швидкістю V01 або V02. Можемо, в принципі, тут записати, що це буде деяке V, яке дорівнює 0. І тоді, відповідно, змінимо. Запишемо, що V01 дорівнює V02 дорівнює V, мають по нулю, і в самій системі до запишемо тільки швидкість V. Дорівнює. Після ми бачимо з вами, що з двійками буде мінус, тобто мінус М2В2 плюс М1В1. В даному випадку ми вже сказали, що V дорівнює 0, тому М1 плюс М2 буде множитись на 0.
Що у нас при такому множенні вийде? Звичайно, що повністю все скоротиться, бо при множенні на 0 в нас виходить 0, і лівий бік в нас виходить тільки 0. Після цього ми перекидаємо мінус m2v2 в лівий бік, і воно міняє знак з мінуса на плюс. Тобто буде m2v2, яке дорівнює m1v1. І звідси нам треба знайти v2. Щоб знайти v2 з цієї лінійки, нам потрібно те, що здалеку від нього, тобто m1v1, поділити на те, що біля нього, на m2. І нарешті ми прийшли до нашої формули. Тепер ми з вами підставимо всі дані і будемо мати v2. Нам необхідно 0,01 помножити на 500 і поділити на 4. У нас вийде як 5 поділити на 4, тобто вийде 1,25. Швидкість у нас буде в метрах на секунду. І ми повністю з вами вирішили завдання. Записуємо відповідь. V2 дорівнює 1,25 метрів за секунду. Повністю вирішили завдання, переходимо до наступного.